Формула соціальної стійкості. Обласний форум «Соціальна сфера в умовах війни» об'єднав експертів та зацікавлених осіб для обговорення не лише нагальних викликів, спричиненим воєнним станом, а також перспективних шляхів розвитку системи соціального захисту в регіоні.
На сьогодні піднімається дуже важлива тема надання соціальних послуг, а саме в царині медицини і соціального профілю. Тому ми велику увагу звертаємо на людей похилого віку, на людей, які мають інвалідність, а також сім'ї, які опинилися в складних життєвих умовах. Звичайно, що у нас на області є 8 соціальних закладів, це є пансіонати і інтернатні заклади психоневрологічного профілю. Також ми працюємо тісно із територіальними громадами. Є 35 комунальних закладів, в тому числі це є 9 територіальних центрів стаціонарних догляду і також один геріатричний пансіонат.
Програма форуму включала низку тематичних дискусій, зокрема щодо реабілітації ветеранів, державної політики у сфері соцпослуг, а також роль громадського сектору. Значну увагу на форумі приділили уже набутому досвіду тергромади Прикарпаття щодо вирішення соціальних проблем в умовах війни.
Ми відчуваємо і бачимо, відслідковуємо погіршення ситуації з захистом прав людини в відповідних закладах. Це пов'язано з наступними чинниками. Власне, воєнний стан, війна в державі, вона опосередковано впливає на дану соціальну службу, на соціальні сервіси, оскільки є недостача кадрів людей, є, на жаль, прикрі випадки, коли йде і знущання над підопічними, ідуть і недосконалий нагляд. Ми застаємо, бувають випадки, коли люди не до кінця, то кажуть, обмиті, доглянуті в таких закладах. І, звичайно, війна впливає на ці всі речі, оскільки часто самі територіальні громади недофінансовують такі заклади.
Підсумком стало окреслення ключових проблем функціонування соціальної сфери в умовах воєнного стану, а також визначення потенційних напрямків для подальшого розвитку системи соціального захисту в області. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на «Вежі».